Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео відповім на ваші запитання стосовно огірків. Е, мені пишуть в коментарях, в приватних повідомленнях, огірки не ростуть. Е, навіть які вже посходили більше місяця, чи то висаджені із розсади. Давайте я вам розповім з вашого дозволу на прикладі, що я роблю своїми огірками, і щоб вони в мене росли, плодоносили. Висаджені із розсади більше як місяць тому у відкритий ґрунт, тобто без всяких парників, вони в нас плодоносять уже місяць своїми домашніми огірками. Це Київська область, Білоцерківський район, у нас також холодно. І вчора написали мені приватні повідомлення, що огірки зійшли вже навіть більше як місяць тому. Три рази підживлювалися, щодня поливаються. Ой, людоньки, у нас же ж дуже зараз холодно, ночі холодні. Ось зараз сьома година ранку, я вдягнена, ми мерзнемо, як же ж огіркам холодно. І тут така, на мою думку, страшенна помилка, тому що огірки поливаються увечері. Я свої огірки поливаю вранці, навіть не вранці, можу і дванадцята година, як ото вже гарне сонце прогріє, тоді поляти. Тому що ми ж їх самі можемо угробити, ці огірки. Ось дивіться, я показую, який ґрунт. Це огірочки в мене висіяні, не з розсади висіяні. Дивіться, які вони. Ми цього року дуже пізно висівали. Там огірки, які я підсівала, тому що погано посходили, видно, так, де гарні вже ростуть, і десь середина червня підсівала. Сьогодні в нас яке? Отак, тридцяте червня, завтра перше липня. Тепла ми не бачили. Отак і огірок, він дуже теплолюбивий у нас, йому потрібно тепло. Немає, ми повинні йому трошки більше приділити уваги, як, як зазвичай. Поливи обов'язково вранці, а то й навіть вже така пора, що, здається, поливати не можна, а я поливаю, тому що пригріє, пригріло сонечко, в нас нагрівся ґрунт, нагрілася водичка, ось тут у мене <laughs> стоїть, миску на огірки взяла, тому що перед кожним підживленням я вибираю огірочки, це в нас щодня. Так, і що саме важливе підживлення? Ось вчора сказала, три рази підживлювалися за місяць огірки. Я свої розпочинаю підживлювати, тільки з'являються пара справжніх листочків, от тоді в мене пішло вже підживлення. І такі дні вибираю, щоб в нас були теплі дні. Тобто в мене буде йти сьогодні в мене азотне добриво. Ось дивіться, тут в мене курячий послід, була величезна каструля, це на три, на тридцять літрів. Дивіться, я його вже виляпала. Це потрібно знову замочувати. Так, або це можна зробити із кропиви. Тут у мене замочила зола, тобто попіл, це десь іде на відро. Я скільки ж я набадяжила сюди? Літра чотири, напевно, сюди кинула попілу, тому що треба багато. Оце все я буду на відро води брати літр цього, беру на відро води літр цього, тобто дев'ять літрів води, літр в мене йде цього підживлення. І це так. Відходимо від того, що ми знаємо, цей рік в нас такий холодний, і не потрібно дотримуватися цих правил. Мої огірки говорять самі за себе. Так, підживлюю щодня. Як в нас теплі дні, от сьогодні я буду підживлювати, ну, наприклад, тому що я сьогодні буду попілом азотним, завтра в мене йде ось попіл розведений, а післязавтра я пройдуся гуматом калію по листочкам. Тобто ми даємо повний комплекс того, що в нас потребують огірки, це фосфорно-калійні, азотні добрива. Ах ти мій красунчик, як співаєш гарно. На четвертий день в мене йде чистий полив. Потім знов пішло підживлення, тому що в нас дні, мало днів теплих. Коли холодно, я взагалі до них не, не поливаю, не підживлюю, нічого не даю. І мої такі рекомендації – обов'язково поливати огірки вранці. Якщо є така можливість, не спішити, я ось буду поливати десь через, поливати, підживлювати десь через годинку, хай трохи прогріється. Ми самі мерзнемо, ми самі ось так вдягнені ходимо, в хаті холодно. Ось, запитували. Тут вона в огірках постійно щось виловлює. В цьому році нас гарно погода випробовує. Весна була холодна, місяць літа минув холодно. Дивлюся, мої вже огірки і переростають сітку. Тому ми відходимо від правил. Так, нам рекомендують скрізь рекомендації підживлювати раз у десять днів. Ну, в нас цього мало, тому що в нас так, якийсь день видався теплий, потім ідуть у нас так, три дня тепло, три дня холодно. Коли три дні холодно, не поливаю, не підживлюю. От я використовую ті три теплі дні, щоб якось дати ріст своїм огіркам. Я дивлюся, що в мене тут з'явився павутинний кліщ. Я ці огірочки висаджені із розсади. Ось такими.
Гарні та великі, нічим не обробляла. Ні від шкідників, ні від хвороб, тому що коли я висаджувала їх тут, уже на них були огірочки. А ці огірки, які висівала, в мене вже профілактично оброблені від хвороб, від шкідника. А тут є павутинний кліщ, я буду, якщо в нас сьогодні буде гарний, теплий, сонячний день, дивіться, скільки тут, ой, запуталася з цим огірком, скільки тут у нас цих огірочків нав'язалося. Я вчора вранці вибирала огірки. Ось так, що у нас тут, що у нас тут відбувається? Які ростуть. А, який же ти красивий. О, дивіться, який. Мені ще подобається такі в банку, ну якось вони рівненькі, в трьохлітрову виставляю так. Я якраз цього хвоста обріжу. Дуже вони гарно йдуть на закрутки. І нас навчали, найкращий показник – це рослина. Вона вам сама покаже, що її не вистачає і що їй потрібно дати. Так воно і є. Ось мої огірки пасинки, як бачите, я не забирала. В цьому році лишаю пасинки. Нехай будуть огірки й на пасинках. Я за них подбаю, щоб вони нічого тут не втратили, щоб в мене наросли огірочки скрізь, тому що в нас такий, я ж кажу, рік цікавий. Не знаю навіть, що далі очікувати, чи буде те тепло, чи не буде. І ще запитували мене, як я огірочки на сітку. Е, дивіться, це вони вже мене вусами почіплялися. Так, вони не хотять. Он десь в сторону пішов. Е, так, давайте покажу, що я роблю. Так, ми беремо так ось з самого початку його, допомагаємо йому. Як це добратися? Тут у нас же ж ось лежить дівка. Куди ти пішов? Іди сюди. Так, це одною рукою не дуже зручно, я його боюся поламати. Я йому просто допомагаю, ось так беру. І тут уже він буде йти. Якщо ви обриваєте вуса, я нічого не обриваю. Те, що наросло, нехай росте. Він мене вусами піде далі. Отак ось, якщо ви будете обривати вуса, дуже ніжно та легенько взяли, перекрутили. І все. На початку він може десь вискочити, чи то сильний вітер. Ну, це дуже, дуже рідко, щоб вітер десь у нас щодня ці вітри.
Ну що, дівки, одна тут, друга там. Радка, дай пройти, переступлю, рости не будеш, така маленька й залишишся. То вже скільки? Два роки. Це вже третій. Отакою й залишишся маленькою. Мені ж треба, що ти виросла така, як вовкодав величезна. Так, так, так. А тут мене посходили коло огірків. В тому році були оці маленькі, як це вони забулися, дай Бог пам'яті, чері, чері. Ось такі вони. Малесенькі-маленькі, він вже цвіте. Боже, Радка, ти зараз мені тут того наробиш. Ага, тікай. От зачепила я тебе, це ж треба було так нарватися. Марш звідси, біжи, он кури там щось, розберися з ними. Я їх тут лишила, і думаю, вони так е, заважати не будуть. Е, і тут є, і там. Тобто, ой, і в морки ось. Цвітуть, треба пересадити, бо шкода ж викинути. Я тут уже їх трохи повискубувала. Ай, хай, хай, поки живуть, потім, потім буду пересаджувати. Ну ось, якось так. Сподіваюся, відповіла на ваші запитання. Можливо, щось забулася. Пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Е, ще раз, поливати потрібно вранці, підживлюємо, не дивимося, що ми вчора підживлювали. Головне не дати багато, щоб не попалити. Так, в мене курячий послід, попіл, по листку гумат калію. А зараз багато різних є, можна купити готове добриво, підживлювати. Є також і по листку гарно пройтися. Також борною кислотою, ну це вже коли вони в нас цвітуть. Я ще поки борну не використовувала, начебто не потрібно. Це вже буде потім, коли в мене ті підростуть огірки. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе.